Минулий 22-й тиждень <clears throat> у місті було зареєстровано 10 випадків гастроентероколітів. Це захворіли два організованих, двоє неорганізованих дітей та 5 дорослих. В минулому році в цей час 3 випадки було. Зареєстровано 35 випадків вітряної віспи, 13 випадків в дитячих дошкільних закладах, 4 в школах, 4 дорослих, 3 неорганізованих і 1 в технікумі. В минулому році 2 випадки. Потерпіли від покусів тварин 3 особи, двом назначений безумовний курс. Надані довідки на одну тварину лише. За минулий тиждень на ГРВІ у нас захворіло 167 чоловік проти 85 чоловік за <clears throat> минулий рік. Показник на 10 тисяч 34 та 15,3 відповідно. Підпороговий показник зараз по всьому населенню у нас 23,25. За тиждень показник 34. Тобто ми вище підпорогового показника на 30,7% та нижче показника попереднього тижня на 36,2%. По школярах у нас підпороговий показник становить 42,3, за минулий тиждень показник 41,7, нижче підпорогового на 1,4% та нижче показника попереднього тижня на 69,9%. Питома вага школярів в структурі гострих респіраторних вірусних інфекцій становить 10,1%, а питома вага взагалі дітей до 17 років <clears throat> 33,5%, тобто хворіє більше доросле населення. На 21-му тижні в міськрайонних, міжрайонних управліннях Головного управління Держсанепідслужби у Полтавській області по екстрених повідомленнях зареєстровано два випадки сальмонельозів, це місто Полтава та Гребінківський район, 77 випадків гострих кишкових інфекцій, ріст порівняно з попереднім тижнем на 8 випадків. Однак захворюваність нижче середнього багаторічного показника на 18%. Перевищення середніх багаторічних показників спостерігається в деяких районах – це Зіньків, Лохвиця, Миргородський, Кобеляцький, Гадяцький, Машівський район. <clears throat> Один випадок гострого вірусного гепатиту Кременчуцький район, один випадок менінгококової інфекції Та другий випадок в осередку. Там проводяться протиепідемічні заходи. Один випадок краснухи, місто Полтава. Сім випадків скарлатини на рівні середньої багаторічної. І 173 випадки вітряної віспи на 40% вище середньої багаторічної кількості. І значне перевищення багаторічних показників спостерігається. Це місто Кременчук, Комсомольськ, Великобагачанський і Зіньківський район. Далі я коротко зупинюсь на менінгококовій інфекції, тому що вона в нас майже щорічно теж реєструється і тенденція одна й та ж спостерігається як в нас в місті, по області, так і по Україні. В 2013 році захворюваність на менінгококову інфекцію по Україні зросла на 21,32%. Зареєстровано було 461 випадок проти 380 в 2012 році. Захворювання реєструвалися у всіх регіонах країни. В віковій структурі захворюваності <clears throat> переважали діти до 17 років. Вони становили 82,4% від всіх захворілих. Було зареєстровано 66 летальних випадків. Летальні випадки <clears throat> були зареєстровані в більшості регіонів, ну, за виключенням деяких областей, в тому числі і Полтавську область згадують. Аналіз клінічних форм менінгококової інфекції за останні 5 років показує, що в структурі менінгококової інфекції генералізовані форми менінгіт, менінгококцемія, менінгіт і менінгококцемія сумарно займали від 45 до 49,8%. Назофарингіти від 3,6 до 5,9 і носійство від 31% до 50,9%. В 2013 році зросла питома вага генералізованих форм до 63,2% і назофарингітів до 5,9%. Показник бактеріологічного підтвердження генералізованих форм знизився і становив 45,5% проти 48,4% у 2012 році. <clears throat> Аналогічна ситуація спостерігається в нас і по місту Комсомольську. Якщо виявляються форми, то вони йдуть, це генералізовані форми, менінгіти і менінгококцемія. Носійства не виявляється і також не виявляється <clears throat> назофарингітів. Відсутність легких форм менінгококової інфекції та носійства менінгококів при наявності генералізованих форм інфекції суперечить особливостям епідпроцесу менінгококової інфекції і свідчить про незадовільну роботу в вогнищах, не виключається також і погрішності в лабораторній діагностиці. Тобто ми, буває, обстежуємо і до 100 осіб у вогнищах, але Нічого ніколи не висівається, назофарингітів і носіїв ми не виявляємо. Бактеріальні менінгіти, крім менінгококової інфекції, ще існує така група захворюваність. З 2007 року в країні відмічається стабільна тенденція до зниження кількості бактеріальних менінгітів не менінгококової етіології, що <clears throat> за часом співпадає з початком вакцинації проти ХІБ-інфекції. У 2013 році було відмічено незначний ріст кількості випадків бактеріальних менінгітів. Відсоток нерозшифрованих випадків бактеріальних менінгітів залишається високим і складав у 2013 році 54,3% проти 48,2% у 2012 році. Відсутність етіологічного діагнозу значною мірою обумовлює помилки в тактиці лікування, негативно впливає на ефективність проведення адекватних профілактичних і протиепідемічних заходів. Провідне місце в структурі захворюваності на бактеріальні менінгіти займають менінгіти пневмококової етіології, які зареєстровані в 17 регіонах. У 2013 році було зареєстровано 7 випадків менінгітів, викликаних інфлюенса, проти 6 випадків у 2012 році. Захворюваність на бактеріальні менінгіти іншої етіології зросла на 7,18, зареєстровано 433 випадки <clears throat> проти 2012 року, коли було зареєстровано 404 випадки. Також захворювання реєструвались у всіх регіонах країни. Я хочу сказати, що в нас по розшифровці гнійних бактеріальних менінгітів практично не розшифровуються, ставиться просто діагноз або гнійний менінгіт, або гнійно-серозний менінгіт, тобто така спільна інфекція. А розшифровки в нас немає ні інфлюенса, ні пневмококових менінгітів. І який висновок з цього? Аналіз стану захворюваності на <clears throat> та бактеріологічної діагностики менінгококової інфекції і бактеріальних менінгітів показує, що дані державної статистичної звітності неповною мірою відображають реальну ситуацію щодо захворюваності на ці інвазивні бактеріальні інфекції. Зростає питома вага генералізованих форм менінгококової інфекції та показники смертності від цієї інфекції, особливо у сільській місцевості. Недостатньо виявляються легкі форми менінгококової інфекції та носійство менінгококів у вогнищах, що сприяє розповсюдженню менінгококової інфекції. Суттєві недоліки відмічаються в організації лабораторної діагностики менінгококової інфекції та бактеріальних менінгітів. Зокрема, показник бактеріологічного підтвердження генералізованих форм менінгококової інфекції та етіологічної розшифровки бактеріальних менінгітів залишається низьким. При дослідженні діагностичного матеріалу в ряді областей Не використовується весь комплекс методів, регламентований наказом МОЗ України номер 170 про затвердження методичних вказівок з мікробіологічної діагностики менінгококової інфекції та гнійних бактеріальних менінгітів. Мають місце помилки в ідентифікації збудників в діагностичних лабораторіях, про що свідчать результати зовнішнього контролю якості досліджень. За відсутності зареєстрованих препаратів в країні не застосовуються препарати для експрес-діагностики бактеріальних менінгітів, латекс-аглютинація, імунохроматографічні тести, що дають змогу впродовж кількох годин зорієнтувати клініциста щодо тактики лікування. Проблемним питанням залишається забезпечення діагностичних лабораторій кров'ю тварин, яка необхідна для приготування поживних середовищ. Ну і тобто цю інформацію необхідно приймати до уваги і в подальшому усувати недоліки, якщо виникають ці вогнища менінгококової інфекції.